Друзі, всім привіт, то канал Мінітрактор. Сьогодні в нас на огляді, до речі, дуже цікавий, дуже рахується надійний і один з самих-самих-самих дешевих бюджетних тракторців, які вже не мають ремнів, які вже йдуть трьохциліндрові, а які вже йде на моторі КМ, кентавровському моторі, як в Донфенгу. Фактично, ви можете придбати собі там такого маленького тракторця, він іде з заднім привідом, але він іде без ремнів, бачите, муфта, три циліндри, стандартна така сінтаївська коробка, 6 вперед, 2 назад. То моделька оновлена, 23 рік, 6 місяць, сама свіжа. Вже тако доробили трошки якихось по мілочах, по нюансах. Вже бачимо, так скажемо, позитивні зміни. По-перше, позитивна зміна, то нарешті нормальне сидіння, що раніше треба було то викидати і ставити нове. По-друге, трохи доробили рульові рейки. Тут трохи збільшили ход, тобто він іде без гідрача, і раніше було дуже важко крутити, як то кажуть, руль, особливо в стоячому положенні. Зараз, бачите, вже я одною рукою можу крутити, він більш-менш по управлінню краще. Бачите, 23 рік, 6 місяць, сама свіжа поставочка, то Дніпропетровськ завозить, то що ДТЗ і так далі. Дуже непогана якість зборки, як бачите. Ось тако виглядає коробка передач, гідравліка, одна швидкість іде на вал відбору. До речі, доставили, ще поставили вже гідропару нарешті, тобто вже є вихід на гідравліку, там, якщо прицеп самосвальний або лопату наперед поставити, вже можна, так скажемо, працювати. Ну і, звісно, та моделька ТРК зберігається така функція, як регулювання колії, тобто по передньому осі, по задній осі ви можете собі підлаштувати колію, як вам потрібно, під ваше міждуряддя, то для таких тракторців досить зручно, бо їх переважно беруть більше там, як такі роботи, як окучування, там, на картошку і так далі. І у кого які рядки, щоб собі зручно підлаштувати там, бо на оранку взагалі зазвичай беруть там з передком і так далі. До речі, з передком модельки теж є. Такі от Сінтаї з передком будуть коштувати на 1000 більше. Ця моделька зараз іде в розпродажі, вона іде 4400 доларів. І 5400 буде йти моделька повнопривідна. Такий самий, але з переднім ведучим. От. Дуже цікава модель, дуже проста, але в принципі, от ті Сінтаї, вони вже багато років. Коробка незмінна, мотори хороші, воно все ходить.
За такі гроші нічого краще ще без ремінного не придумали. Єдина альтернатива, яку стоїть розглядати, то шифінг, звісно, бо за такі гроші можна взяти вже шифінг з передком. Але кому принципово треба без ремнів, то от, будь ласка, вам варіант на вибір. Доставочка безкоштовна по Україні, предоплати ми не беремо, розрахунок весь повністю на місці. Вам трактор приїхав, ви розчиталися з водієм, трактор вже приїжджає готовий до роботи, залит антифріз, залита соляра, все змащено, повністю масло залито в круг. Тобто можна сісти, перевірити і потім вже розчитатись, розрахуватись, вибачайте, з водієм на місці по отриманню трактора. От, дуже дякую за увагу. Номер телефону внизу, посилання на сайт теж внизу. Заходьте, дивіться, дзвоніть, питайте, підкажемо, розкажемо все, як має бути. Всім гарного дня, щасти, слава Україні і бережіть себе. З вами був канал Мінітрактор.